Насправді найбільша жіноча проблема виглядає так. Це коли дівчина в нічному клубі побачила іншу дівчину в такому ж самому платті.
Руки пусти.
Ти перша пусти.
Ти пусти.
Ти пусти.
На раз, два, три пускаємо одночасно. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Дура! Де ти взяла це плаття?
Купила за дві тисячі гривень на Хмельницькому базарі. А ти де взяла це плаття?
А я купила в Ocean Plaza за двадцять тисяч гривень.
І хто з нас дура?
Туфлі покажи.
Ти перша покажи.
Давай на раз, два, три покажемо одночасно. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Ти теж з Боярки?
Звідки знаєш, туфлі такі самі?
Ні. Каблуки в болоті. Ти скільки за сьогодні випила?
Зарядила чотири мохіто.
А я п'ять текіл. Слухай, давай сваритися в іншу сторону, бо мене вже трошки укачує. Ти розумієш, що в тому платті ти страшна,
А ти в тому платті жирна.
а вона в тому платі вообще стрьомна.
Я рву плаття.
Я розбиваю морду.
Іди сюди.
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло! Ну що, друзі, у нас на сьогодні практично все. Але перед тим, як закінчити програму, я, звичайно, хочу зробити один дуже приємний бонус для вас, наші дорогі глядачі. Ну ви ж знаєте, як я люблю бавити вас в кінці кожної програми. Але перед тим, як це трапиться, я хочу, щоб ви поаплодували тим, хто смішив вас цього вечора. Вар'яти на сцену! Володимир Жогло, Валентин Сергійчук, дует Володимир Великий, дует «Вар'яти» Віталій Тильний, Владзо, гітара Сергій Полупан. Ну а зараз, друзі, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що відбулося. Ми, вар'яти, нарешті вибили з керівництва нового каналу купу грошей, бо я хотів, щоб в нашому шоу хоч раз за всі програми виступила суперзірка. Нам дали стільки грошей, що я вирішив замовити програму Майкла Джексона, але він не зміг приїхати з поважних причин. <clears throat> Тому ми пошукали і знайшли ще краще. Пані та панове, сьогодні у шоу «Вар'яти» Скай!
У тобі так багато сторін, я просто не розумію.
Олег, то що, все?
Чувак, ну скільки заплатили, стільки і зіграли.
Стійте, стійте! Стійте, Олег! В мене ще є двісті гривень. Дай йому.
Олег, у нас є ще двісті гривень.
То ще три пісні.
Є!
Я не знаю, що зі мною сталося. Ти сподобалась мені, ти сподобалась, цілий день лише про тебе думаю. Ти сподобалась мені, ти сподобалась мені. Ти сподобалась мені.
Це було шоу «Вар'яти». Олег, пускай титри!
І нехай всі кажуть, що некрасива ти, ти сподобалась мені, ти сподобалась, твої форми заважають думати, ти сподобалась мені, ти сподобалась мені.